Слава Україні!
Складні часи виховують сильних людей.
Мужність людини пізнається у вмінні долати труднощі, а студента – підтримувати Україну своїми міцними знаннями.
Дякуємо за можливість отримувати освіту у нестабільний для країни час.
І перш за все, зичимо нашим воїнам міцного здоров'я.
Сьогодні ми говоримо про своє свято – День студента.
Сподіваюся, що незабаром пізнаємо смак студентського життя із його яскравими святами
Та бурхливими, незабутніми буднями.
із гучним та щирим сміхом.
А заняття будуть проходити саме у стінах нашого,
Лубенського лісотехнічного фахового коледжу.
куди ми будемо поспішати, щоб нарешті побачитися.
Тож бажаємо не втрачати оптимізму та віри у краще. Перемога буде за нами!
Перемога буде за нами!
Ми ростем, ми надія народу, ми нащадки лицарських батьків. Чуєм поклик походу, чуєм вітер свободи, чуєм шуми далеких степів. І серця нам завзяттям палають, кожен з нас у рядах вже йде. Україна гукає, чарівний наш край, нас не зборе ніхто і ніде. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Ми духом єдині, неодолимі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла. Незламні, рушимі, завжди нині, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. З нами Бог, з нами віра і сила, перед нами у сонці весь шлях. Мов орли розправляємо крила у простори, що мріють в очах.
Наша пісня народу надія, бо ця пісня зродила вже чин. Окриляє, зоріє, сповняється мрія, йде ворожій навалі загин. Пісню волі ми пишемо кров'ю, її силу вже чує весь світ. Україну читою вітаєм, з любов'ю і сповняєм святий заповіт. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла, ми духом єдині, неодолимі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла, незламні, нерушимі, завжди нині, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. З нами Бог, з нами віра і сила, перед нами у сонці весь шлях, мов орли розправляємо крила у простори, що мріють в очах. З нами Бог, з нами віра і сила, перед нами у сонці весь шлях, мов орли розправляємо крила у простори, що мріють в очах. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла, ми духом єдині, неодолимі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла, незламні, нерушимі, завжди нині, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.